Попри важке поранення, жартує та піднімає дух у лікарняній палаті двадцятитрирічний Степан. Під час бойового завдання на Добропільському напрямку потрапив під вибух ворожого дрона. Побратими наклали турнікет та воїна оперативно евакуювали. Медикам довелось ампутувати руку, щоб зберегти життя. Степан родом із Сєвєродонецька Луганської області. У двадцять третьому році долучився до війська. Спершу служив у піхоті, згодом вивчився на оператора Б П Л А. Степан мріє, щоб швидше закінчилась війна і усі воїни повернулись додому.
Мы делали там
Ми робили доставку, їхав із супроводжуючим. Вже всі завдання виконали. Поверталися, а там ждун сидів. Думав, що я розумніший, підійшов, а він вибухнув різко поряд з рукою. Пам'ятаю, що ніжки почали підгинатися, стояв зігнутий і дивлюся, з руки фонтан йде. Думаю, нічого собі, руки немає. Ну і все.
Ну и все.
Його уламками пошкоджені ноги. Наші лікарі провели ревізію. В цілому дві великі такі раньові поверхні. Перша – це відірвана рука і кінцівки, нижні кінцівки, де зараз лікарі-травматологи роблять все можливе, щоб вони загоювалися. Він вчора побачив, що йде трошки снігу, каже, можна мене вивезти на вулицю, я буду допомагати прибирати сніг. Хочу більше до нормального людського життя приєднатися.